Блін, клін! Ой, клін, блін!
В чому справа?
Давай я скажу. Розглянули підготовку Львова до Євро і сказали, що ви неефективний менеджер. І Платіні вирішив замінити вас на Бліна Клінтона. Сказав, що він демократ, має досвід, а народ його любить, де попало і в різних позах.
Я також в різних позах, я також демократ. А що міська рада?
Міська рада за Клінтона!
Що, всі?
Вони орієнтуються на Європу і готові вас погнати, хоч і не по регламенту, зате із задоволенням.
Як це? Та тут ще приватизовувати і приватизовувати. Клич моє телебачення. Що ми там обіцяли виборцям?
Мільярди інвестицій, воду, тепло, відсутність корків на дорогах.
І вони на це повелися, чесне слово, як діти. Дорогі мої парафіяни, шановна громадо, мої наймудріші і найдобріші, ми опинилися в страшенній небезпеці. Від нас хочуть відібрати найдорожче – світлові шоу, концерти і ковзанку на площі Ринок.